Вітаю з верандочки, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні були у лікарні, отут у нас в селі. Вже записалась давно, але так вийшло, що лікаря не було. Моя у відпустці, і та, хто замінює, прийшла, виходить через день лише. О, я знаю, що ви хочете їсти, чекайте. Вова захворів, і там ми зустріли першачка, першокласника, якого така сама хвороба. Є температура, болить живіт, ну, у когось ще діарея, все таке інше, зв'язано з Ж К Т. Вови не було, бо я йому одразу дала смекту. Бо він як сказав, що болить животик, я йому, я йому одразу еспумізан, смекту, бо в нього коліки і так, знаєте, як ото почались в один місяць коліки, так і досі. Періодично вони не дають йому спокою. І отак була в лікарні, вони продовжили лікарняний, я думаю, може ми вже йти до школи. Вона каже, вірусна інфекція, типу, хай посидить вдома. А в нього в суботу якраз цей атестація по спорту. Ну, сходимо на атестацію. А я оце вийшла, думаю, ранком покажу вам. Дивіться, яка брокколі в мене виросла. Це те, що я саджала пізно. Вона була щось отут не дуже, а це, бачите, листячки. А потім почала гарно рости, я її трошки підживила добривами, вона так якось пішла. І познімала листя, там мало листя залишила, і головка почала рости. До речі, огірочки ростуть. Вже їмо потроху один, два, зриваю. Рішельєвський гарно себе показує. Вже дивіться, який великий. Ну, це я позривала, бо зриваю огірочки і листочки одразу зриваю, для того, щоб живлення все йшло в огірочки. Наче вони ще є, хоча вже і вночі так більш-менш прохолодно. Ось знову вітер не дає знімати відео. Так, оце я якийсь брала огірочок, він не такий, як рішельєвський, не рівний, він ось такий, жопка в нього така більша, не знаю, видно вам, ось. А він отут тут менше. Ну, це такий сорт, вони всі такі, і навіть маленькі, бачите. Непоганий також, їмо, мені подобається. Він не гіркий у цій жопці. Хоча на наступний рік я такий, мабуть, саджати не буду, бо от рішельєвський точно мені сподобався, а такий не знаю. Так, далі ще хочу показати вам мої диньки. Зараз. Ось тут вони мене так вчора підживила, воно, бачите, тут, там ще є. По одній-дві на кущику я залишила і кущик перещепила, щоб він далі не ріс. Тобто не витрачав свої сили, а вже витрачав на ті плоди, які є. Ще в мене батату там стоїть, його вчора підживила трошки, то воно там. Такі кружечки його зматую. На наступний рік отут в мене буде батат рости. Отак. Я роблю гряду. Отут тут перекопую, де Трава. Роблю гряду потроху, і он коріння трави в мене залишається. Я отак викатую його. Тут гряда в мене готова вже під посадку. Це для часнику чи цибулі. І ось вчора я перекопала. Треба підживити, посипати сюди попелом, добривами, все таке інше. Буде в мене часник гряда і дві гряди цибулі на зиму буду саджати. Бо в мене не вийшло той експеримент з висадкою насіння цибулі. Так, редиску вже активно їм. Дивіться, зараз покажу. Вона така соковита. Вон, дивіться, ну це маленька. Вчора я більше повиривала тут. От, є й більші вона. О. Так що редиску чи саджати, чи не саджати в, восени, звісно, саджати. Вона не боїться оцих стрибків температурних. Я беру її, салатичок, то собі роблю з, з нею і з зеленню. У мене там є кінза, я вчора повиривала. Трохи є, дивіться, один кущик у мене укропчику, петрушечка, все це є. Це зараз позбираю собі трохи та зроблю салатейку. І ще баклажанчики в мене є. Також можна приготувати. Я їх зараз просто підсмажую слайсами. Непогано. Це в мене останні стоять вже. Вже все, потроху готуюсь вже до наступного сезону. Як ви, напишіть в коментарях. Виписую собі, які я буду саджати сорти, гібриди, помідори, огірочків, де саме буду саджати. Готую вже гряди. І ще вчора я купила малину. Жіночка у нас тут продавала, вона просто свою викапує. Я думала, вона мені дасть такі, знаєте, однорічні пагони, а вона дала, ну, прям гелики такі здоровезні. Тут я її вирішила посадити вчора, перекопала, набросала попілу, але земля на штик лопати повністю вся суха. Взагалі жодного місця вологості. Тому треба оце все позаливати, сьогодні пополивати, я пополиваю, і після цього вже буду щось висаджувати, тому що якщо її посаджу просто в суху і полю, там все візьметься отакою коркою. А я цього не хочу. Зараз покажу малину, я її там в чан поклала, бо це сьогодні ввечері треба буде пересадити, тому зараз мені треба пополивати. Зараз я позбираю трошки редисочки та пополиваю. Так, зараз вам покажу малину. Чан пригодився. Ну, стоїть, дивіться, стоїть. Ну, вона такі палки, звісно, подавала. Дивіться, прям вони чимось уражені, бачите, чи вони, що з ними, не знаю. Є такі маленькі. Я думала, вона отакі продає. Ось, бачите, як оця маленька, однорічна. Ой, я ж такі, кажу, п'ятнадцять штучок. Прийшла, приїхала з пакетиком, думаю, п'ятнадцять у таких влізе. А вона мені оці палки понавидавала.
Ну, таких маленьких дві, а всі остальні великі. Тому буду саджати те, що є, буду їх двічі зрізати. Приживуться, не приживуться, наче це ремонтантне. Не знаю, подивимось. Недорого було, було десять гривень кущ, тут двадцять два кущі, а заплатила я сто п'ятдесят гривень. Тобто, не знаю, що так. Так, що ще сьогодні? Окрім посадки, звісно, треба порозбирати оці бататові фаталіті мішки. І тут треба прибрати. Тут, до, до речі, підсипали, бачите, камінчиками, бо пилюка страшна. А коли камінчики, більш-менш так нормально, нема ніякої пилюки, ну тільки що від песика. І отут треба ще камінчиками підсипати, хоча б отак от. Було б теж непогано, було б теж гарно. І оця пилюка вже менше сюди полетіла, хоча б отам до того кирпича, кирпич, до тої цегли. А там вже далі як буде. Ой, хто побачив кицю, поставте лайк цьому відео. Ось вона сидить. Чекає, поки ж я дам поїсти. Тут всі мене чекають. Дивіться, як хаця вже виросла. Це вона вже така підлітка, підлітичка. Ми так дивились на її зуби, що їй десь три місяці приблизно. Тож, виходить, коли я її принесла, це вона туцечка-туца така була маленька. Чоловік каже, що вона схожа на бельгійську вівчарку. Окрас такий в неї. Чорна мордочка і коричнева вона, і хвіст такий з чорними полосками. Не знаю, видно чи ні її. Ось така красавиця. Редиску будеш? Красавиця, редиску будеш? О, ти любиш редиску? Фу-фу-фу. Бачите, слухається, така слухняна. І, до речі, читали і про бельгійську вівчарку. Схожа дуже поведінка в неї, як у бельгійської вівчарки. І те, що вона не дере котів. Ось з котами вона взагалі класна. На, редиску будеш? На. Вона вчора гризла редисончик. Чи гралася вона з ним, чи що, не знаю. Ну, побігла. Вітаміни. Тільки з городи. Не, з городини. Ой, вже осінь, осінь повністю наступає, підступає. То таке гірчичка тут підростає. Мальви так і не розпустилися, просто були кущі. А я так хотіла, знаєте, щоб були такі метрові мальви, тут розпустилися красиві гарнюні. <laughs> Яке, знаєте, фаталіті взагалі це літо. А ще Вова, дивіться, що. Жесть. Сьогодні виїхали в лікарню ж. А ну, лікарня від нас далеченько так. Півгодини десь йти пішки. А на велику швидко. І то ми чапали, спека, ми в штанях. Спека страшна, і ми чапали в ту лікарню.
Це купила спробувати Ехо Савекс чи просто Савекс, чи як воно. Хочу це попрати, бо закінчився порошок. Зустріла сьогодні Альону з Сережею, тож Альона сказала, що вони поставили всі три фільтри, у нас тільки два стоїть, і ще вони поставили третій, який без заліза робить воду, і вона на пралку якийсь фільтр окремо купувала для пом'якшення. І каже, вистірує гарно, і також білизна біла, дійсно біла, а не жовта. Так що треба ще на пралку поставити пом'якшувач і третій фільтр, вже колба є, але Сашко ще не поставив чомусь. Філонить, філонить. Я зараз буду прати, бо вже воно повно лежить. Треба попрати трошки. Не знаю, як він випере чи ні. Я в шокі, персіл дев'яносто гривень коштує чотириста грам. Я в шокіруючомся шокі, любі друзі. Ну, тож купила цей, він по акції був за п'ятдесят три гривні. Але все одно щось мені не дуже це подобається. Так собі ідея з такими цінами на порошок. Ой, то його. А ось щодо ополіскувача, хочу отакий порекомендувати ополіскувач. Я брала його в Аврорі, він щось коштує десь п'ятдесят гривень, на тридцять три прання його вистачає. Хоча я не повну кришечку, я там менше половини кришечки використовую. І ось цей аромат тут гібіскус, бачите? Чи гібіскус, чи що це намальовано, таке красиве. Аромат неперевершений, мені подобається. З парфумами. Отакий мені подобається. Він такий стійкий, і коли білизна висихає в будинку, такий аромат на весь будинок приємний. Тож рекомендую.
<laughs> Що там в задачі сім? Ти написав слово задача чи ні?
Я написав.
А?
Я написав.
Ну, читай тоді.
Зранку Василько з'їв кілька персиків, а за обідом три. Всього він з'їв сім персиків. Скільки персиків з'їв Василько зранку?
Як думаєш?
Чотири.
А як ти здогадався? Який приклад ти зробив?
Дію на додавання. Три додати чотири.
Там нема чотири.
Сім. Я зробив дію на віднімання і дізнався. Подумав.
Що від чого ти відняв?
Сім відняв від три. Від три.
Від сім?
Ні.
Від сім відняв?
Від сім відняв три.
Правильно. Пиши приклад, а потім слово відповідь.
Тут не поміститься слово відповідь.
Тоді напиши приклад спочатку, потім перегорни.
Пропускати одну клітину.
Звісно.
Клас. Укрмова. Я Д С. Музика. Ах. Як тільки я виходжу з кімнати, він сидить, нічого не робить, просто сидить. Потім я заходжу, він сидить там, де сидів. Тобто постійно треба бути поруч. І навіть якщо я йому казала, пиши число, домашнє завдання, номер шість і розв'язуй приклади. Він написав число при мені, почав писати домашнє завдання і напиши, написав номер шість. Я приходжу, він сидить, каже, я написав номер шість, що далі? Кажу, ну, ну вирішуй приклади. Он, а, тут писати? <laughs> Так. А, я тепер розумію, що в них вчителька, знаєте, я іноді приходжу, і вчителька там просто розривається в класі. Люди добрі, що ж вам не зрозуміло? <laughs> Так.
двадцять п'яте
До речі, хто ось цю народну пісню чи віршик, написано, що пісня про гарбуз по городу вивчав в дитинстві. Я пам'ятаю, ми вивчали, навіть треба було вивчити на зубок. Оце я пам'ятаю, що я вивчала про цей гарбуз по цьому городові. І тут у Вові потрібно написано: придумай і запиши діалог між овочами на городі. Ми тільки що придумали з Володимиром, так би мовити, разом, але Вова гарно справився з задачею саме діалогу, і зараз будемо записувати.
А можна ще запитати, писати домашнє чи класне?
Домашнє, да, ми ж вдома.
А,
Ми ж хворіємо вдома, тому домашнє. Оце проблема постійна посадки. Скільки раз кажу, щось так треба сидіти, щось взагалі. Як ваші діти сидять, напишіть в коментарях. І ще хочу вам показати, дивіться. У Вови є багато лего, ми йому купували такі наборчики невеликі, де треба там якусь машинку або ще щось зробити. Дивіться, він це все змішав і зробив супер автівку, де є рычаги, всілякі запуски моторів, є лазери, ось, які перетворюють сміття на... Що, на що там перетворюється?
на малиновий чи на вишневий кущ?
На малинове або на вишневий кущ, уявіть. Як він це все, і це для гелікоптерів, сказав, це для автівок майданчик, а тут турбіни, щоб в воді плавати, а отут от якісь закрилки в нього, щоб літати. Уявіть, яка уява у дитини. Я сама в шокі. Це просто супер.
А знаєш, а знаєш, як він злітає?
Як?
Гелікоптер трохи його піднімає.
Угу.
Він злітає
Вау.
і летить в іншу точку.
Добре, ну сідай, пиши, домашня робота, будемо діалог писати.
Діалог.
Так, любі друзі, чи вчите ви зі своїми дітьми домашні завдання? Я вчу, бо я вже скільки раз казала, ще скажу, в мене низькомотиваційна дитина, як щодо чого щось робити, і це не важливо, домашнє це завдання чи не домашнє. З усього, що буде перед ним, він вибере завжди грати в машинки. Тому <laughs> ніякі мотивації тут не працюють, тут треба організовувати і допомагати. Тільки так, принаймні поки. Там далі подивимось. Не буду ж я до восьмого класу чи до дев'ятого сидіти. Але, ну, поки так, треба трошки допомогти. Тим паче, домашні завдання це тільки в другому класі їм задають. Отож, потрошку допомагаю. Чи допомагаєте ви своїм дітям, чи вони, як і я, наприклад, в дитинстві, я одразу почала, майже от в перший клас почала ще з мамою, пам'ятаю, робити уроки. І так, я писала щось в чорновик. Ми, у нас було дуже багато писанини. Якщо тут є і усні завдання, і їх не треба писати, то у нас було багато писанини, треба було розписати. Якщо от зараз задачу вони пишуть приклад і відповідь, у нас треба було дія один, те-то, сето, те-то. Там, складаємо рівняння, склав рівняння, отримали там стільки, то пишемо відповідь. То тут зараз в нуші це все бистро, швидко, фіть-фіть написали і до свидання. Багато усної, як я вже сказала. І е, я багато писанини писала в дитинстві, пам'ятаю, у чорновичок, а потім переписувала у чистовичок. І так мені склалося, що я дуже гарно чорновичок робила, і мені потім цей чорновичок просто прибрали, що я одразу писала в чистовичок, я старалася, так старанна дуже була. І е, я взагалі з тими чорновичками, це дуже загружає дитину, тобто вона вже пише все, а потім їй треба це знову все переписувати. Так, ви знаєте, що ваша дитина сидить в кімнаті, нікуди не дінеться, але це крінжово, чесно. Не робіть так, якщо зараз хтось ще так робить. Ну, мені воно якби якусь психологічну травму не доставило, в принципі. Мені подобалось завжди писати, щось виводити, щось таке. Але загалом не всім це подобається. Наприклад, в мене Володимир другий раз би не писав. Ви що? Ні, <laughs> ніколи. Так, що ще? Ну і мене не потрібно було мотивувати. Я якось сама мотивувалася. Я навіть придумала свою систему, як вчити уроки в вихідні так, щоб потім в будні майже не вчити. Оце в мене така система була, і я нею користувалася десь з шостого по одинадцятий клас. Це було вау. Тому от отак. Пишіть про свої шкільні дні, завдання, домашні роботи, чи є у вас діти, чи ви з ними робите, чи делегуєте все повністю їм, а як перевіряєте їх знання потім, чи не паритесь загалом, не знаю. Як у вас це проходить, то пишіть в коментарях. І всім дякую за перегляд мого VLOG, і я вам всім бажаю гарного і навчання в тому числі.